Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син Людський». Озвався Петро: «Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім?» А Господь сказав: «Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці. Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє. Кому багато дано, від того і будуть вимагати більше. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово про нас з вами. Про нас з вами, тому що нам з вами дано багато, набагато більше, ніж іншим людям, які не пізнали Христа, які не живуть ним, які вважають, що ну, достатньо, як там кажеться, мати Бога в серці. Ну, тобто, фактично, це означає, що я собі живу як хочу, а в мене є якби таке собі виправдання, таке вигадане абсолютно, висмоктане з пальця, нічим не підкріплене, що ну, у мене собі Бог в серці. Ну, в принципі, ніхто ж не може сказати, ні, в тебе його там немає. Ну, хоча в житті немає ніяк, не проявляється зовсім ні стосовно Бога, ні ближніх, ні самого себе. Людина живе фактично, якби Бога не існувало, але каже, що в неї Бог в серці. Але подивімося на сьогоднішній фрагмент з точки зору того, до кого передусім Ісус спершу е, скеровував це слово і до кого передусім скеровує зараз це слово. Передусім, бо е, є різні кола впливу, так? Є перші ті, хто найбільше відповідальні, потім всі інші люди. І коли ми чуємо ці слова, ну, після досить такої страшної притчі там про управителя, який буде побитий, причому один буде легко побитий, інший буде важко побитий. Ну, ніхто би битим не хотів бути ні важко, ні легко, правда? Е, і тут подивімося, що е, в цій притчі розповідається про тих, кому більше дано. Ну і зрозуміло, що передусім, ну, в цьому моменті я мусив би сказати про свого брата. Е, ні, не про свого брата, який в мене був, е, на жаль, помер, коли я був ще малим. Е, мається на увазі про мого брата священика, е, про нашу священицьку братію, так, про церковну ієрархію, можна так сказати, так. Е, тому що нам справді дано багато. Ну, по-перше, було вибрано. Ось, як казав єпископ Ян Ольшанський, що е, і ці слова були такі вибиті на мармуровій дошці. Ось мені цей напис так дуже пам'ятається. Ну, по-перше, він є якраз при вході до семінарії, це було на ювілей семінарії вибито. А по-друге, що тодішній ректор до мене звернувся, щоб я придумав дизайн цієї дошки. Так що, ну, ці слова так мені запам'яталися. Так от, тоді Ян Ольшанський, коли звертався до семінаристів, казав: «Бог оминув мільйони, а тебе вибрав». І треба розуміти справді, що ну, покликання до священства, воно є дуже специфічним, дуже незвичним. Комусь підходить, комусь не підходить. Дуже багато вступають до семінарії, мало хто, зовсім мало хто залишається. Ось добре, коли вступає дуже багато, то тоді принаймні якась частина з них залишається. Потім є роки навчання, церква інвестує в цю людину, вкладає. Ну і потім, звісно, є таке очікування, що тепер цей священник буде працювати на ниві Господній, буде робити те, до чого він покликаний. І тепер е, беремо, дивимося на таке, давайте зробимо таке певне порівняння от між священиками, як відповідальними між цими упорядниками Божих благ, про які сьогодні мова, і, наприклад, мерами міст. Ну, якась паралель тут є. Ясно, що не така сама, але якась є, так? Ну, бо е, тут розповідається, от Ісус сьогодні навіть розказує про те, що е, щоб кожен давав там мірку пшениці, так? Ну, тобто люди, які відповідальні за інших людей, е, за харчування, за проживання цих людей. Е, і коли ми на початку війни побачили, як відреагували багато яких мерів міст на е, загрозу російського вторгнення. А ми ж з вами знаємо, що були і такі мери, на превеликий жаль, які, наприклад, присікали створення тероборони, щоб ворог зайшов собі абсолютно без бою, спокійно, безперешкодно, швидко. Були такі, які були або блокували роботу, або були безпосередньо зрадниками і працювали на ворога. І через зраду цих людей дуже багатьох людей вбили, над дуже багатьма людьми познущалися, так як от сьогодні в цій притчі написано, що там бив слуг та слугинь, так, і мери користувалися тим, що мали якусь владу, або переходили на сторону ворога, або розповідали, де наші позиції і наших людей було вбито, ну, дуже часто вбито жорстоким способом, катуваннями страшними. Ну, ми знаємо ці всі історії. Але зараз я розповідаю саме про цих зрадників. Вчора ви могли бачити ролик про одного чоловіка, даруйте, я не запам'ятав, як його звати. Думаю, ви і без мене це дізнаєтеся, але чоловік, який цитував на пам'ять дуже гарні вірші про Україну, і потім <laughs> змінюється влада, і він розповідає вірша з таким самим захопленням, але вже не українською, а російською, і про Росію, що от чи ти десь там у Франції, в Італії, чи ти десь там в Азії, і всюди це твоя країна Росія, бо ти їдеш в танку. Ну, от якось десь так. Як людина може так швидко перевзуватися, що називається? Як людина може так швидко змінювати своїм принципом? Але зараз якби мені йдеться не про нього, мені йдеться про те, що в якийсь момент ми побачили, що людина, яка зраджує своїм принципам, є причиною страждань багатьох людей. І це дуже велика біда, тому що цій людині, одному чи другому меру, там, начальнику, е- командиру якоїсь там охорони, була дана влада. І це не просто влада, щоб потішитися, ось в мене є влада, я там великий начальник. Але ця влада на яку покладалося багато людей, покладається по сьогодні. Від тебе залежить життя, безпека, виживання дуже багатьох людей. Через тебе хтось вижив, або був вбитий, або був катований, або був зґвалтований, або був пограбований, або ще якісь інші страхіття відбулися. Від людини це залежало. І тепер давайте лишимо в спокої ось цих мерів, про яких ви знаєте і без мене дуже добре, але подивімося, що на священику є не менша відповідальність, ніж на такому одному чи іншому мерові. Бо ми відповідаємо за людські душі. Немало, не багато, за людські душі. І наше завдання розпізнати, де наближається ворог, як сформувати охорону, коли казати, що підйом тривога, а коли не полохати людей. І так від священиків багато залежить, я це розумію. Мені треба це розуміти, бо я священик, це про мене історія. Але так само я розумію, що і серед священиків можуть бути такі, які можуть казати, та не переживайте, ніякого ворога немає, та все добре, немає чого перейматися, та і, і тут гріха немає, і там гріха немає, і тут нічого страшного. Ну, взагалі нічим не переймайтеся, живіть своє задоволення, все, все гаразд, немає вам за що журитися. І чому я зараз саме проводжу цю паралель? Мерів-зрадників і священиків, які, ну, дають приспати себе ось цій небезпеці і, і людям казати про те, що немає ні гріха, не потрібно ні рахуватися ні з Богом, ні з благодаттю, ні з спокусами, ні з небезпеками. Чому йдеться саме про це? Тому що ця паралель дуже чітка. Там залежало життя людини, її безпека, її виживання, а тут залежить вічне життя людини. Набагато щось більше. Сьогодні Ісус проводить цю паралель і каже, кому більше дано, від того більше будуть вимагати. Він розповідає про цих начальників, але також розповідаючи цю притчу на її початку, багато мови було про те, що багато хто буде казати, що господар затримується прийти. Ну, оскільки затримується, ну, то можна, в принципі, жити собі як завгодно, нічим не перейматися, нема ніякої проблеми. Ні, є проблема. Є проблема, тому що нам потрібно шукати, як до Бога йти, нам потрібно оминати перешкоди, нам потрібно весь час намагатися е, чувати, яким чином не потрапити в халепу, яким чином не попастися в пастку ворога. Звісно, що передусім потрібно шукати Ісуса, а не шукати різноманітні небезпеки. Це зрозуміло. Сьогодні мова не про це. Мова про те, що ці небезпеки є. Є щось таке, як гріх, є щось таке, як сатана, є щось таке, як нечиста сила, є щось таке, як пекло. От навіть в нас нещодавно на п'ятнадцяте число на спомин Святої Терези Великої було опубліковано озвучення тексту її про видіння пекла. І хтось в коментарях написав про те, що ой, а як пекло – це місце? Я думала, що пекло – це просто стан душі такий. Е, ну, це стан душі, який стає місцем, і в якому людина перебуватиме, на жаль, фізично, якщо потрапить туди, що є найстрашнішим і найжахливішим. Тому так, інколи потрібно про це пригадувати. І подивіться, що ось ці дискусії численні, які відбуваються з атеїстами дуже часто, вони відбуваються навколо того, що а от ви докажіть, що Бога немає. Та ніхто не буде бавитися цими дурницями, щоб там доказувати, що, що Бог є, що ми будемо розказувати, що ні, ти там повір в нього. Слухайте, прийде такий момент, коли кожна людина зрозуміє, що їй Бог потрібен. Ну, не зараз, то пізніше. І цей момент наступить набагато швидше, ніж ми цього сподіваємося. Не треба нікому це спеціально там з піною в рота доводити, що там ні, він є, візьми, повір. Ну, не цей підхід. З цього підходу нічого не вийде. Вийде з іншого підходу, з того, що людина, ну, ти хочеш ризикувати всім на світі? Ну, твоє право. Але вічність – це щось таке, що другий раз не повториш. Це не якась гра, це не якась забава, не буде другого раунду. Нещодавно бачив таке кумедне відео, як є ось цей спорт, <clears throat> вельми екстремальний, нікому не рекомендую чимось таким займатися. Знаю про випадки, коли люди гинули, хоча б в Кам'янці-Подільському, можливо, ви чули про цей випадок, ну, вже більше десяти років тому. Коли люди з мосту скачуть на такій гумці. І одного чоловіка, як ви кажуть, готовий, він каже, готовий. І в цей момент, коли його вже пускають, і він падає вниз головою, е, хтось там з інструкторів кричить, що а, ні, стій, стій, почекай, ще не все. А він вже летить. А в цей момент вже нічого не зміниш. Звісно, це був жарт. Звісно, цей жарт був покликаний саме для того, щоб полоскотати нерви тому чоловікові, який падав, думаючи, що щось не гаразд. І цих там доля секунди, скільки він падав, бо там недовго, <clears throat> в його голові прокрутилося ох, як багато різних думок, і згоріло багато різних <laughs> калорій через ось ці переживання. Але я би хотів тут провести таку паралель між нашим життям і нашим вічним життям, і ось цим скаканням з мосту на цій гумці. Шлях у вічність – це також такий скок. Але скок без страховочної гумки. Ніхто <laughs> не підтягне. Це квиток у один кінець. Наше життя скінченне.
Наш ворог намагається нам сказати, що ні, ну, так само, як російські війська, які десь там намагалися підступитися, що ні, немає ніякої загрози. От скільки разів Путін казав, <laughs> ніхто не буде нападати, це просто навчання. Це просто навчання, ми просто там сто тисяч війська навколо ваших кордонів розклали, ну просто, ми просто навчаємося, ніхто нападати не буде. У цих відео є дуже багато різноманітних, а потім напали, ну напали та й напали, <laughs> з ким не буває. Е, так, тактика ворога саме в тому, щоб приспати чуйність, щоб сказати, що не переживай, ніякого гріха немає, ніякого вічного життя немає, ніякого пекла немає. Гріши, живи, як попало. Е, а потім вже в пеклі, ну, потім вже в пеклі це не буде мати значення, хто що казав. Дорогі брати і сестри, Ісус сьогодні закликає до великої чуйності. І кожен священик покликаний до того, щоб бути справжнім пророком, справді розповідати про те, яким чином йти до Бога і яким чином можна не дойти до Бога. І кожен християнин, не тільки священик, також покликаний до того, щоб іншим людям, які ще не пізнали Бога, які ще його не зустріли, розповідати, розказувати, не ламати через коліно, але представити, сказати, слухай, є ось тут молитва, тут читання Святого Письма, тут сповідь, це мені допомагає. Хочеш, давай розкажу як. Нехай Господь, який нас сьогодні застерігає, а не заколисує, буде для нас таким закликом до того, щоб і ми хотіли його почути, а не присипати інших. Амінь.